2 липня, вітаю вас! Сьогодні говоримо про баклажан, а точніше, тема відео буде фузаріоз та вертициліоз. Простими словами для вас, що це таке? Це кореневі гнилі. Це дві хвороби, збудник гриба, будемо його так називати паразита, так, який живе в ґрунті і вражає корінь. Внаслідок цього в'яне і засихає листя. Дуже багато коментарів з приводу цього, чого в'яне листок, чого він жовтий, чого потім засиха. А тепер увага! Багато радять в коментарях, ну не тільки в мене, взагалі по каналах, чого в'яне листок. І пишуть: обробіть по листу тим, тим або тим. Я вам скажу, це не зовсім правильно, не зовсім. Тому що в першу чергу це кореневе захворювання, це коренева гниль. Сам по собі листок, він не може просто так захворіти. Це вже наслідок того, що корінь спершу, ну, в першу чергу хворіє корінь, гриб вражає його, а вже потім це все виходить на лист. Тому не зовсім правильно обробити спочатку лист, а за корінь зовсім нічого або не робити, або за нього зовсім ніхто нічого не говорить. А якщо говорять, то мало. Тому в першу чергу потрібно на ранніх стадіях обробити кореневу систему, тобто щось туди підлить. Вже далі підемо на ділянку, я вам покажу баклажан і трішки детально поговоримо. Тому на ранніх стадіях обов'язково проливаємо під корінь, лікуємо то все діло, а вже далі можна обробити по листу. Тому що на ранніх стадіях, ну, розсади оцієї хвороба ця не проявляється майже. Потім, коли вже йде цвітіння і плодоношення, воно вже потім вилазить наверх. Тому, щоб цього не було, зараз йдемо на ділянку і поговоримо, покажу, як воно виглядає. Тому що часто люди можуть спутати з хлорозами, чимось воно схоже. Або, наприклад, жовтий листок може схожий бути на недостачу там мікро- чи макроелементів, живлення. Тому давайте вже далі покажу, що до чого. Хочу дещо роз'яснити на рахунок отакого листя. Зараз покажу вам ще. Воно дуже схоже на вертициліоз. Досить схоже, але знаєте, що може ще бути? Дивіться, до прикладу, ви посадили розсаду, поливали, поливали, не давали живлення, вона собі росла, потім листок оцей пожовтів. Ну, звісно ж, через те, що не давали там ніякого живлення, ви це побачили, підкормили. Далі листя почало бути зеленим, рости собі, все добре, а цей листок він так і залишився. Тобто він вже не відновиться.
Тому часто путають ось отаке листя з якимись хворобами. Воно досить схоже чим, тому що ось тут на краю, бачите, отаке сухе. Тобто вертициліоз, він теж жовтий листок, по краях він отак засихає. Буває ще, коли на листку пів листка зеленого, а пів листка може бути жовтого. І такий трішки прив'ялий. Оце може теж бути вертициліоз, тобто захворювання в першу чергу кореневої системи. Також може бути і нестача поживних елементів, як я вже говорив, перше листя, якщо ми не годували, от таке воно може бути. Що стосується фузаріозу. Фузаріоз – це зовсім інше. При фузаріозі рослина повністю в'яне. Тобто отакого не буде. Листя зів'явше, зараз дуже часто це спостерігається на теплицях, на огірках. Дуже часто. Це якщо бачимо кущ, то при фузаріозі він повністю пов'ятий. Я думаю, було багато, ну, можливо, в когось. У мене в тому році сильно так було. Була ділянка не на цьому місці, де ми зараз, а на іншому. То фузаріоз був. Так що я б що радив? Я радив би, в кого небагато, отаке листя просто можна зірвати. Зірвати його і обробити, я вже далі покажу чим, кореневу систему. Тому що якщо його нічого не робить, у вас перший листок буде підв'явший, сухий, потім воно піде на інший листок. Хоча оце вже, мені здається, щось воно вже починає листок отут жовтіть, і далі він може прив'яти. Може бути, друзі. Я думаю, це не брак живлення, це 100%, повірте мені на слово, живлення в мене вистачає. Нещодавно я проливав під корінь добривом і перець, і баклажан. Дивіться, який. Кущі досить великі, вже цвітуть. Живлення тут не бракує. Я кормлю зараз досить часто, бо така погода, що потрібно давати, давати і давати. Оце більш за все вертициліоз цей. Тому будемо спочатку лічити кореневу систему, а вже потім обробляти по листу. Щоб, знаєте, не наоборот все робити, бо воно так не працює. Листок полічимо, а причина то де? В кореневій системі. Зараз я вам покажу ще одну ділянку з баклажаном.
Вона в мене знаходиться за кукурузою. Бо часто, знаєте, от буває, що путають отакі листочки з тим, що не годували, не годували, потім підкормили і вже думають, що це хвороба. Ну, це може бути дійсно і не так. І ще одне. Бачив десь, що отаке, ну, фотографують і там скидають у групи, питають, що це за хвороба. Це може бути не хвороба зовсім, це механічні пошкодження. Дивіться, тут росте ось якийсь кущ, якась колючка, воно просто його тре. І все. Ще може терти кущ об куща. Ось дивіться. І все, бачите? Тому це, ну, не можна рахувати, що це хвороба. Це просто механічні пошкодження вітром. Тому що вітри зараз такі, що в мене там на початку ділянки навіть листя поламане від того, що сильний вітер. Давайте спочатку розпочнемо з хімії. Ось такий препарат, він, до речі, вже пустий, немає в мене просто повного. Це Magnicur Energy. Він добре справляється з кореневими гнилями. Хто, можливо, бачив, в мене огірок був дуже-дуже захворів на ранній, ну, коли садив його ранньою весною, дуже захворів кореневою гниллю, стебла були жовті, гнилі, але витягнув, вилікував, тому Магнікур допоміг. Можна дати зараз, тому що розсада, ну, баклажан поки що невеликий, він поки що цвіте, то оцей Магнікур він допоможе. Якщо не хочете хімії, можна взяти триходермін. Ось такий. Зараз розповім його норми внесення. Це що стосується в корінь. Кореневу систему спочатку лікуємо, заберемо той шкідливий грибок, а потім уже по листу. Значить, триходермін в ґрунт, норми внесення 20 грам на 10 літрів води. По листу пише 40 грам на 10 літрів води. Зараз відкрию, покажу вам, який порошок. Трохи вітер. О. Такий порошок пише, перед тим, як застосовувати, потрібно 40-60 хвилин залити, настояти, процідити і вже потім використовувати. До речі, брав у магазині. Хто буде запитувати, в магазині в знайомих. Наступний фунгіцид – це Квадріс. Взагалі відомий, я думаю, більшістю людей. Всі його добре знають, зачитувати там Що там зачитувати про його використання, бачите, не хоче відкриватися. Знають усі. Великий спектр тут хвороб різних він давить. 6 мл на 5 літрів води. До речі, я недавно обробляв огірок ним і сьогодні пройшовся по листу, по томатах. Саме сьогодні обробив квадрісом. Також по листу ще можна дати йодоцид. Він теж тут дуже-дуже багато від різних хвороб. 40-50 мл на 10 літрів води. Є і фітофтороз, і мозаїка, і пероноспороз, різні там віруси, альтернаріоз теж є. Коротше кажучи, теж можна по листу ним пройти. Так, це зовсім інше, це по деревах. Це зовсім не туди. Тому ось такі препарати, ось такі фунгіциди можна зараз дати. Більш детально, кого, можливо, щось не сказав, чи там, можливо, забув, можете запитати в коментарях. Також, якщо у вас є якісь проблеми, якщо я, звісно, знаю на це, якщо знаю відповідь, я можу вам відповісти. Якщо у вас там щось захворіло або щось не так з листком. Для цього є два, ну, верніше, є телеграм-канал і є група в телеграм-каналі. Посилання всі в шапці профілю. Якщо, звісно, знаю, відповім 100%. Якщо не знаю, вибачайте. На цьому відео тоді буду завершувати. Як кажуть, вчасно попереджений, значить захищений. Ну а на цьому все. Всім велике дякую, великих вам всім врожаїв. Далі буде і всім пока.